Наступний розділ системи wialon геозони. Геозони або географічні зони – це певні області на карті, які становлять інтерес для користувача і потребують особливої уваги. Або за їх межами. До геозон можна прикріпити будь-які зображення та фотографії, а також додати коментарі. Геозона може мати форму полігону, наприклад, якесь місто або територія заводу, лінії, наприклад, певна вулиця, або кола довільного радіусу. Щоб створити геозону, потрібно натиснути кнопку «Створити». Обов'язково треба ввести назву. Можна вибрати колір підпису та розмір шрифту, ввести опис, вибрати тип геозони, також їх можна групувати, наприклад, по типу. Є можливість додати зображення, вибрати колір геозони та видимість. Про видимість трішки детальніше. Тут можна вибрати параметри від 1 до 19. Це масштаб, при якому геозона буде відображена на карті. Для того, щоб поставити нову точку, потрібно зробити подвійний клік мишкою. Вставити точку теж робиться подвійним кліком. Видалити точку – подвійний клік на точку. Щоб перемістити точку, потрібно лівою кнопкою мишки натиснути на точку та перемістити в інше місце карти. Тиснемо «Зберегти». Щоб відредагувати геозону, тиснемо на гаєчний ключик, як показано на відео, редагуємо та жмемо «Зберегти». Щоб скопіювати геозону, потрібно натиснути на кнопку, як показано на відео. Як видалити геозону? Це дуже легко. Жмемо мишкою на хрестик та жмемо ОК.